Привіт. Привіт, мої любі друзі. Доброго вечора всім. Або доброї ночі, доброго дня, можливо. Я сьогодні до вас така в піжамці. Та, у нас буде піжамна вечеринка. Вечірнє читання нової історії. Отак. Думаю, если вы там уже отдыхаете в кроватках, да, ну, большинство, то що я сидю в обичній одежі, треба теж в піжамі сидіти, як і ви. Знаєте, з такими холодами піжамна одежа також змінюється. У вас там все добре, я надіюсь, у вас там тепленько, отопление вам уже, та не, давно ж уже включили, но я имею в виду, що тепло в хаті там у вас. Бо у нас так собі, знаєте, ну, коли нормально, коли на вулиці прям похолодає, то і в квартирі так не дуже уютненько. Так, ну що, ми з вами ж уже багато прочитали, помните? Помните чи не помните? Я, наверное, уже нашла нашу історію. Да. Ой, вона невеличка, кстати. Да. Дивіться на одну сторінку, но зато немає ніяких реклам. Так. Надо було водичку собі принести. Хоча он стоїть, я бачу, но я не буду вже вставати, мені лень. І так. Ой, так волосики прибираємо, прибираємо, щоб не мішали. Називається наша історія «Як українка сеньорою стала». Так, українка сеньорою стала. Бачите, фотографії, звісно, немає. Бо ми з вами обсуждение истории начинаем ще з картинки і названия. Ну що, ви там ото Лежите, сидите, стоїте. Начинаємо читати, да? Не раз дивувалася, чому наші дівчата шукають у соцмережах принців на білих мерседесах, які живуть за кордоном. Бо наші вже надоїли, може, <laughs> я не знаю. А ще як чують, що той принц ніколи не був одружений і не має причепів. Блін, я думала, тут буде дітей написано причепів. Тобто не треба допомагати після розлучення дітям. Рейтинг кавалера вмить зростає в рази. Ну, если честно, якась доля правди есть в том, що кожна людина, та мужчина или женщина, хотіли б собі якби партнера без дітей. Бо дуже, ну, це може бути страх просто, що ви не знайдете якогось общого язика, ви будете боятися, що ви не зможете полюбити чужу дитину. Хоча, як кажуть, коли чоловік бере жінку з дітьми, любить жінку з дітьми, то він автоматично любить її дітей. Я ні в коєм разі, ні в коєм случае не проти таких браків, це я просто так, знаєте, размышляю, що якщо був би вибір у чоловіка любить до безтями, прожить всю жизнь до гроба з людиною, яка якби одна, или з людиною, у якої є дітки, мені кажеться, просто в процентному соотношении людина вибере людину, у якої нема нікого, і з нею уже якби творить сім'ю. Можливо, люди, які не можуть мати діток, да, по якимсь причинам, там, я не знаю, біологічним, врачебным причинам, болезненным, то, конечно же, если у любви всей його жизни, її жизни есть діти, то це прекрасно, бо ти вже приобретаєш сім'ю полноценну, яку ти, наприклад, не можеш дати своєму партнеру. Так що це така тема, да, під разним углом можна на неї подивитися. Но любовь може изменить любого человека. Если вы сейчас думаете отак, то коли ви когось полюбите, ви можете совсем поменять всі свої мысли, даже там якісь стереотипи свої, якісь убеждения можуть змінитися. Так, начинаем читать. Та найбільше українські красуні мріють вийти заміж за земляків Дона Корлеоне. І попри те, що знають італійці скупі, рахуються з кожною копійкою, хитрі, а багатьох з них влаштовує роль альфонсів, від своєї мрії не відступають. Кстати, я не чула також про італійців, ну, ходили такі легенди, що вони та жадні, хитрі, Альфонси. Ну, понятно, по італійським фільмам це там, знаєте, любовники номер два після французів, там якісь вони італійці такі, да, оце ж вони махають цими руками всі, да, як балакають, жестикулюють. Ну, я не чула про них таке. Ви чули? Я нет. Так, запросивши у бар чи піцерію жінку, чоловік платить лише за себе. Ну, це ще може бути, може, в них такий менталітет, да, це у нас прийнято, якщо мужчина жінку кудись приглашає, він за неї платить. Це восприймається як ухажування, як те, що він хоче їй зробити їй приємно, щоб вона там не тратилась, да, а ті денежки там на себе потратила, ну, типу, як у нас так положено просто чогось. Може, у них просто не так, і наші жінки цього не понімають. От що ще може бути. Я ж кажу, я в Італії не була, і як у них там, я не знаю. Но если мужчина вас полюбить, і ви просто, і в нього там, ну, є бабки заплатить за ваш хот-дог, салат. Просто надо чи сказати про це, чи, ну, об'яснити йому, почему це для тебе важно. І даже якийсь італієць, мені кажеться, може і змінитися. Це ж любов, і вона страшне, що творить з людьми, да? То не українець, що за останні 100 гривень і на каву заведе, і бодай одну квітку купить. Це точно наші хлопці даже, не знаю, в кредити повлазять, щоб купити щось своїй любимой. На дві, на три роботи підуть. Ну не всі такі, у нас теж жлоби є, я уверена. Я уверена. Особенно, знаєте, я думаю, всі ви бачили, ну, дівчата і хлопці, дівчата особенно вот эти відео в ТикТоке, когда людей на вулиці останавливають, там і дівчата, і хлопці. Я щас за дівчат буду казати. І у дівчат питають, скільки б ви хотіли, щоб заробляв ваш там партнер, чоловік, ваш хлопець. І дівчата різні суми називають. Но коли хтось називає якусь здорову суму, в коментарях мужики там таке творять, таке виписують. Що трошки аж смішно буває читати. Просто буває таке, що дівчина сама заробляє там, не знаю, 1500 доларів в місяць, 2000 доларів в місяць, вона сама так зарабатує. Понятно, їй хотілося б, наверное, щоб чоловік заробляв більше, там, да, якось. А там же ж в коментарях всі, кому не лень, якби написують, обсирають цих бідних женщин. Ой, каждая б хотіла, я не знаю, якусь хорошу жизнь, комфортну. І любий мужчина для своєї дочки теж б такого хотів. От якщо у вас там, да, нема статків, ось ваша дочка, якого б мужа ви їй хотіли, просто самі представте, хотіли б ли ви, щоб вона пахала на роботі, там, На двох роботах, якісь ночні зміни у неї були, щоб обеспечить там сім'ю з тим чоловіком. Или б ви хотіли, щоб ваша доченька жила дома, спокійно, займалась своїми ділами, хобі, ходила там на якісь, не знаю, в спортзали, в якісь клуби там спортивні, якимись хобі займалась, а її любив і обеспечував мужчина, її любимый муж. А вона дітьми займалась. Ви б хотіли таке для своєї дочки? Ось просто подумайте. Мені кажеться, да. І тоді відпадають всі ті погані слова, які ви кажете в адрес уже взрослых женщин. Короче, я історію ще читати не начала, а вже філософствую. Не, ну да, истории перед сном це таке, знаєте, мені теж порассуждать, выговориться вам, свої мысли сказать. Не, ну правда, мені кажется, любий би папочка для своєї дочки таке хотів. Поэтому що тут нас всіх этот обижать, що ми якісь меркантильні. Кажда хоче піти в Аврору і скупитися там. У когось запросы побольше. Хтось не в Аврору, а в ЦУМ. Да, тут в Києві ЦУМ є, я в ньому ні разу не була, ні разу не заходила. Я не знаю, туди пускають обычных людей, мені интересно. Чи туди тільки надо по якоїсь бумажке, <laughs> по приглашению. Ну, короче, да, давайте читать. Я вже потеряла, як обычно, да-да-да-да-да. У цьому я була переконана доти, поки моя однокласниця Світлана не розповіла свою історію. У неї закохався набагато старший за неї італієць. Забрав до Італії і одружився з нею. Ну, все може бути. Світлана рано осиротіла. Мама померла від невиліковної хвороби. Батько одружився з іншою. Дівчина закінчила школу і через рік вийшла заміж за хлопця, з яким зналася ще з дитинства. Тішилася, що буде не сама. Така фраза, да, радовалась. А, ну вона ж сирота, точно, в неї ще може бути оце на фоні цього, все, простите. Так, тішилася, що буде не сама. Красень Андрій підтримає і фінансово, і, що найголовніше, морально, морально. Однак мрія її не здійснилася. Щось я сьогодні читати не вмію, ви бачите. А, вітрюган, ребят, це вітер. Шум за вікном. Щось читати сьогодні букви мені не йдуть. Мрія її не здійснилася. Після весілля Світлані проблем додалося. Чоловік почав прикладатися до чарки, затримуватися з друзями після роботи, а потім і з подругами. Ой, ну це ми з вами привикли, да? Тут в кожній історії якийсь такий уже треш починається сімейний. А далі було ще гірше. Пив, скандалив і пив. Це, Надо сразу от таких уходить. Ну, це легко так казати, отак, коли читаєш, кажуть, що це дуже важко уйти от якогось аб'юзера, коли ти у цьому состоянии жертви. Ну, так всі кажуть, що дуже важко на самом деле уйти. Вночі посеред зими тікала у ночній сорочці, боса, прикривши дитину ковдрою з хати, щоб у нападі білої гарячки благовірний не забив обох. Бачите, ще й маленька дитинка, бо в ковдрі це вообще, значить, ну, маленька, навірно. Не допомагали сварки, крики і благання опам'ятатися. Тому й подала на розлучення. Правильно, це просто ти вже жизнь свою спасаєш. Бо я скільки передач бачила, що коли отак мужчина б'є, б'є жінку, б'є, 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 і вона колись може здачу дати, і случайно його. І все, і потім її садять в тюрму, бо вона, видите ли, виновата. А вона случайно не туди просто стукнула, коли здачу давала. Ой, так, чоловіки на життєвому шляху Світлані траплялися різні, але достойного серед них не було. Не тому, що придиралася, просто боялася попектися і наступити на одні й ті самі граблі ще раз. Одного разу до магазину, в якому працювала Світлана, зайшов старший пан. На незрозумілій мові щось сказав. Жінка закліпала очима і розгубилася, не знала, що йому подати. Інша продавець, яка свого часу була в Італії на заробітках, підказала, що сеньор просить станок для гоління. Коли наступного дня італієць знову увійшов у магазин, звернувся до перекладача, мовляв, йому сподобалася та блондинка і хоче її запросити після роботи на піцу. Чи вона погодиться? У призначений час Антоніо, я знаю тільки Антоніо Бандераса. У призначений час Антоніо чекав біля магазину. Хоча спілкувалися мовою жестів, чудово зрозуміли один одного. Відтоді Антоніо зустрічав Світлану щодня, а через 2 тижні сеньор сказав, що мусить повертатися додому. Пообіцяв, що телефонуватиме кілька разів на день. Довелося жінці купити словник і вивчати італійську. Я по-італійськи, наверное, вообще нічого не знаю. Mucho gracias, це вообще не італійський, да. Ну, короче, ну як, може, там якісь знаю пару фраз, но я прям щас даже їх забула, щоб вам сказати. Вообще, не бе, не ме. Так хотілося зрозуміти, що він говорить, і сказати хоч кілька слів у відповідь. Поэтому учила італійський, молодець. Італійський. Минуло півроку. Півроку Антоніо прилетів знову. Запросив до себе на батьківщину. Світлана зрозуміла. Чоловік добрий, порядний, щирий. Це саме та підтримка, моральна і матеріальна, про яку вона мріяла у молоді роки. Він ніколи не був одружений і не мав дітей. Просив Світлану вийти за нього заміж. Її зупиняла лише одна перепона. Він був старший на 25 років. Ну, в принципі, такі браки существують, їх багато. Лично я не сталкувалась з таким, но я имею в виду, да, серед моїх знайомих. Не було таких у мене опыта такого пообщатися, да, з людьми, які живуть так, з такою великою різницею в возрасте. Ну, бачите, він взрослый, дітей у нього нема, а в неї ж дитина є, з якою вона тікала від свого бывшого мужа, і в нього вже як повноцінна сім'я теж буде, да. Поэтому то, що я вначале казала, то я про молодих имела в виду, да, що там ще можуть вибирати, перебирати, прицепом називати дітей, хоча це так некрасиво вообще. Прицеп. Даже со стороны шутки, юмора, колись це може бути смішно, да, якщо якось вставить в якусь таку ситуацію правильну, но вообще считается некрасиво. 7 років Антоніо літав в Україну, аж поки Світлана дала згоду вийти заміж. 7 лет. Упорний дядя. Чуж, надо було і тоді сразу соглашаться, потому що вони були на 7 лет моложе тоді ще. Зібрала необхідні документи, спакувала валізки і поїхала назустріч новому щастю. Та щастя те тривало недовго. Через рік невиліковна хвороба забрала від неї коханого чоловіка. Я ж казала, ото нехер було ждать, надо було сразу. 7 лет би прожили. Капець. Тут нічого не кажуть, конечно, про її дитину. Вона ж дитину ж з собою, я надіюсь, там забрала. Вмер. І тут почалися проблеми. Похорон в Італії коштує дорого. Вдома грошей не було. Родина у таких випадках не допомагає. Кажуть, це проблеми дружини. Ну, бачите, везде свій менталітет. Ну, хоча, ну як це може, це в нього такі отношения з сім'єю, Були. Ну, як це дружина? Ладно. Всі були злі, бо як це так жив собі чоловік до 72 років сам, а на старості зварював, нове словечко в моєму лексиконі, зварював і одружився, та ще й з українкою. Ну, та всі, наверное, в шокі, а вдруг він якийсь мільйонер, і це ж все наслідство їй та останеться, родичі в шокі. Прийшла на допомогу племінниця покійного Антоніо Рита. Рита, Рита, Рита. Вона порадила Світлані взяти позику у банку на похорон. Люди добрі, ви вже заходьте чи виходьте, виходьте чи заходьте, ходіть туди-сюди по коридору, по коридору. Короче, візьми, каже, кредит в банке на похорон. Племянниця його для української вдови у чужій країні настали чорні дні, залишилася без чоловіка, та ще й повісила на себе 6 тисяч євро. Ну та у нас похорони подешевше стоять. З чого їх тепер віддавати, де знайти високооплачувану роботу? Ну, бачите, опять не кажуть про дитину, що й дитина в неї, яку треба вчити, десь жити і все остальне. На допомогу знову прийшла Рита. Згідно з італійським законодавством, якщо дружина прожила з чоловіком у шлюбі повний календарний рік, отримує 60% від пенсії чоловіка. Ага. Але за однієї умови: вона не має права працювати. Ага, отакі, бачите, всякі умови. Ну, ми ж не знаємо, яка в нього пенсія, може, хватить той пенсії, щоб пожити якось і платити той кредит. І не може більше виходити заміж. Короче, тут надо жить самой, будешь и не работать, и будешь получать 60% всього пенсії. Рита допомогла оформити необхідні документи. Відтоді минуло 2 роки. <clears throat> Відтоді минуло 2 роки. Світлана повернула банкові борг. Живе не бідує. Окрім пенсії, яку призначила держава по смерті чоловіка, близько тисячі євро, отримує кілька сотень євро за прибирання житлового будинку. Світлана недавно приїжджала до Львова, у неї народилася внучка. Ми розмовляли з нею про чоловіків. Казала, що такого, як був її Антоніо, більше не знайде, а іншого їй і не треба. Оце і вся історія. Якась вона вся негативна, скажіть.
Ну, понятно, що за таку маленьку історію всю жизнь цієї женщины якби не описати, но із хорошого. У неї тільки дочка і внучка. Ну, таке, да, перший муж, типа, був поганий, потім вона якась жила, жила, жила сама, познайомилась з цим Антоніо. Це ж скільки літ вона там сама, да, без нікого. Познайомилась з цим Антоніо. Він 7 лет за нею ухажував, вона не хотіла туди їхати, щось боялась, потім решилась, потім він умер. І вона далі сама живе в Італії на пенсію мужа і получає пару сотен за уборку. Я щось думала, що як українка сеньорою стала, що це буде, знаєте, щось про любов. Що якась там та українка поїде, знаєте, цього принца на білому коні. Якась така грустновата та історія. У нас всі всегда заканчується якось хорошо. Хороший конец, я так помню. А ця історія мене прям якось так розстроїла. Я так порассуждала трошки з вами, да, про цих принців на білому коні, про наш менталітет, про їхній. Я ж кажу, я не знаю, у нас, да, прийнято так, щоб хлопці там платили за дівчину на побаченні. Буває таке, що навіть друзі, якісь хлопці можуть за каву заплатити, якщо ви десь зустрілись, у нас це нормально. Ми, дівчата, що робимо, улибаємося, кажемо: "Спасибо, спасибо, я в следующий раз за тебе заплатю". У нас це нормально. Мені нравляться такі наші ці закони, наш менталітет такий. Ну, це коли люди, да, всі гарні, хороші, воспитані, понятно, я ж кажу, що везде хватає быдлоти якоїсь, везде хватає як добра, так і зла. Ну, якщо це можна так сказати, зло. Заколочки мої. Заколочки мої, заколочки мої, заколочки мої. Як вам історія? Як ви думаєте про дівчат, що вони що, меркантильні, да, всі хочуть грошей? Без любви. Ай-яй-яй, які ми всі погані. Я ж кажу, я ті відео як попадаються. Разне там можна почитати в коментарях про дівчат. Та все не всядусь я сьогодні удобненько. Ну що, ребята, отака історія нам з вами сьогодні попалась. Непогана, непогана, но якась конець грустний, вся вона якась грустна була. Ну, всі історії різні, як і ця жизнь, да. Не у кожного в жизни, наверное, буде щасливий конец, чи як це сказати. Жизнь щаслива. Ну, прям, щоб вся як сказка. Це, конечно, грустно. Хотілося б, щоб всі люди були нормальні, добрі, щасливі. Було б менше бід, якихось.
Воїн за вікном, якщо б кожен просто думав про щастя, про любов, було б набагато лучше. Все, мої любі, бажаю, щоб ви були щасливі, щоб вам дівчата, хлопці купували каву. Що там, цвіточок якийсь нещасний, та за 100 гривень за последній. А ви, хлопці, ну що, ну судьба ваша така. Ну, в нашей стране їдьте в Италию, если вам тут щось не нравится. Я в следующей жизни, если буду мужчиной, я буду тоже пахать, работать, щоб сделать свою любиму счастливой. Ну а що? І це буде приносить мені щастя. Коли мужчина ухажує за жінкою, дарить їй там щось, якісь, я не знаю, подарочки, якесь внимание, да, просто такі ухажування, він саме цього получає удовольствие, коли дивиться на неї, як вона там бідна скаче з тим цвіточком или з тим якимсь подарунком. Це ж, ну, ти просто дивишся і ти получаєш це удовольствие. Мені так кажется. Ну, так в моєму окружении просто, по крайней мере, я вам це і розказую. Я в основному не видумую якісь історії, я кажу те, що бачу я конкретно. Так, як у мене в житті, так, як мені нравится, і так, як я буду жити дальше, даже если моя жизнь якось поміняється там, то, ну, я така всегда буду. Девочка, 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 припевочка. Я люблю подарочки, якесь внимание, як і кожна дівчина. Я тут нічим від вас, дівчата, не отличаюсь. Сильні, независимі водителі трамваїв, вот эти жінки, хочеться їм, хай їздять. Хай їздять, копають там шахтерши, женщины там, я ж кажу, водителя там, нравится вам, робіть. Ну це не для мене. Всі ми з вами разні. Головне, щоб всі були щасливі. Оце всегда кажу. Любе желання, коли десь загадую, там звізда упала, чи там щось, щоб я була щаслива. Щастя буває разне. Воно може бути не таке, як зараз у мене є, или таке, як зараз як є. Це вообще саме лучше щастя. Просто коли людина щаслива, все. Це саме головне. Все. Бажаю вам всім щастя, здоров'я, любві, тихого, гарного вечора, щоб все у вас було хорошо. Цілую, обнімаю, пока-пока. Ставте пальчики, підписуйтесь на канал. Пока-пока. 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 Пока. Як шарудить, все скрипить. Пока-пока.